Так, друзі, вітаємо. Щойно складав складали іст е -е, з Леною. І це була твоя п'ята спроба. П'ята спроба. Зі мною перша спроба. Самостійно ти складала два рази два на рази... машині сервісного центру. Тобто четверта і третя спроба на машині сервісного центру. Так. Е -е, і щось тобі там не вдавалось? Дуже маленькі помилки, але були. Так, да. мілкі мілки, але були. Сьогодні проїхали теж з трьома помилками, але. Достойно їхала, мені сподобалось нюансики були, але їхала гарно непогано. Не самий легкий на маршрут попався. Хоча без сосюри і без, без арвокзалу, да? Але у нас лівих поворотів дефіга було, і вони були доволі. У нас все було з лівих поворотів. Ми виїхали з Сосюр. Який це був маршрут? Я вже забув? Третій маршрут номер три! маршрут номер три. три Подивитись. Короче, на з Усанка Ліворучна Хаткевича, з Хаткевича, Ліворучна Карельська, з Карельського ліворуч ліворучна Сіргієнка. Потім Сір ліворуч ліворучна, Пражську, з Пражської ліворуч на Алматинську, з Алматинської ліворуч на трактористів, з трактористів. Ліворуч на Азербайджанську, mm -hmm. Зей -зей Барджанської другий з'їзд на колі це майже розворот на колі, ліворуч на профспілкову, лише потім праворуч, mm -hmm. назад на Алматинську. І ми повернули потім по головній праворуч на пражську. А там і спити завершили. Коротше, доволі складний. Десь тобі фартило, десь не дуже, але в цілому. Уно, no, no. іспит складено, молодець. Можеш щось побажати наступним учням. Я дуже щаслива, що побачила Романа в Тіктосі і що прийшла в цю школу. Тому що перша школа мене реально не довчила, і я приходила до Романа, щоб перевчитися і навчитися нормально їздити і для себе, і щоб скласти іспит. Тому я реально раджу це дійсно. Можливо самостійно скласти іспит. Ну і для життя ті навички, які дає Роман, щоб е, їздити. Ну я прям дуже рекомендую. І дуже щаслива, що сьогодні склала іспит нарешті з п'ятого разу, бо це вже здавалося, що ніколи не зверш... не складеться. Ну ні, ти молодець, ти боєць. До речі, ми давно не займалися і тижня-два-три по-моєму, да? три, тижні, у нас три бух... тижні ми не займалися, але потім ти собі фіганула три заняття підряд в понеділок. Да. Роки сьогодні да, середа. Да. Сьогодні середа середа. Понеділок <рес> середа. Ми займалися дві-дві години і ну сьогодні півтори перед іспитом uh -huh. і підтягнулись доволі непогано Так, да, так. Uh -huh. да, да, да. Тобто, оці інтенсивчики, типу, коли заняття підряд ставите, воно набагато дієвіше, ніж раз на тиждень. Правда сто відсотків да дуже дієво в понеділок. Ми щось втечили, але я так прикинув, що можливо ми встигнемо підтягнутись. Підтягнулись, встигли молодець. Все, всім гарного дня. Вчіться, складайте все рано. Дякую.